Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо <clears throat> що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Насичений дипломатичний тиждень. Зараз особливо багато подій відбуваються у Нью-Йорку, тому що там Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. До речі, там уже запустили, точніше запускають процес про те, щоб подумати, а як же реформувати взагалі відносини у Раді безпеки ООН, щоб щось зробити з правом вето деяких постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Під деякими ми, звісно, уявляємо собі Російську Федерацію та Китай, ну і особливо Російську Федерацію, яка є державою-агресоркою, яка зараз вчиняє в тому числі воєнні злочини на території України. І от ці процеси зараз стартують. Ну, по суті, ми можемо лише фіксувати, що про це почали говорити в рамках Організації Об'єднаних Націй. З нами на зв'язку зараз політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з цього повідомлення про те, що розглянуть зараз можливості реформувати підходи до роботи Ради безпеки ООН. Росія, звісно, проти. Російська делегація намагалася заблокувати і рішення Генасамблеї, да, там ухвалений спеціальний документ, 143 країни проголосували за. Ну і от зараз, наскільки вірогідним ви бачите, ми неодноразово, не один навіть десяток разів з вами цю тему згадували, про неспроможність Організації Об'єднаних Націй і, зокрема, Ради безпеки. Те, що зараз це публічно комунікується і публічно обговорюється. Наскільки вірогідно ухвалення якогось рішення вже на цій генасамблеї?
Ну, здавалося б, на перший погляд, не тільки публічно обговорюють, але надзвичайно жорстко критикують. От такої критики і самокритики я не пригадую взагалі за всю історію організації.
Угу.
Я маю на увазі заяву Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, кілька днів тому, який не просто сказав про те, що Рада безпеки ООН застаріла, він сказав набагато жорсткіше, що авторитет підірвано, тобто далі немає куди, от ми перейшли вже всі межі.
Угу.
Ну, я думаю, що от, власне, відповідь на це питання є саме в питанні, яке ви задали, вибачте за тавтологію. Тобто Може бути початок реформування. Ну а початок інформування в оцих застарілих структурах, які мають складні бюрократичні механізми з одного боку, а з іншого боку самі механізми статутні для прийняття рішень надзвичайно складні і дуже часто непідйомні. Ну, ми можемо розраховувати, що цей процес реформування, навіть якщо він розпочнеться, навіть якщо про це пафосно заявлять, то, на жаль, цей процес може розтягнутися дуже-дуже надовго. Тобто реформа не означає, що можуть бути зміни сьогодні на сьогодні, що може бути блокування, там, скажімо, Росії або там інших країн. А це може розпочатись сам процес. Скільки він буде тривати, ну, очевидно, це буде довготривалий процес, навіть якщо він розпочнеться.
Навіть якщо він уже розпочинається. Сьогодні має бути, наскільки я розумію, і виступ президента Зеленського, принаймні він уже в Сполучених Штатах, він уже напередодні на полях Генасамблеї зустрічався і з двопартійною делегацією, з двопартійною групою конгресменів у Сполучених Штатів. І зараз активно, ну, тобто насичений графік роботи, уже в новинах чули і про зустріч з Олафом Шольцом, президента Зеленського, запланована зустріч з президентом Байденом, з обома кандидатами американськими у президенти, але Дональд Трамп напередодні уже сказав, що Зеленський виступає за демократів, тобто нібито Зеленський бере участь чи якось там впливає, чи зацікавлений, я не знаю, що він мав на увазі. От, що мав на увазі Дональд Трамп. Ну, але типу грає на чиємусь боці в американських виборах. Я процитую, він так сильно хоче, щоб вони виграли ці вибори, але я зроблю інакше, я буду працювати над досягненням миру, сказав Дональд Трамп. Отаке перекидання, що Зеленський, він проти Трампа, він за демократів, наскільки це може вплинути? Тому що ми неодноразово говорили і про те, що нам потрібна двопартійна підтримка і точно не втручання у американські системи, у американські вибори взагалі.
Ну, от наскільки я можу уважно слідкувати за роботою офіційного Києва у міжнародному плані, ну, принаймні слідкувати із офіційних повідомлень, то я не бачу жодних натяків і жодних підстав навіть припускати про те, що от в нас є серйозний перекос на бік демократів, тому що зберегти саме двопартійну підтримку для нас важливо, тому що незалежно від того, хто буде президентом, рішення в Конгресі будуть ухвалювати і демократи, і республіканці. От поки що ми не перейшли цю межу, не підіграли, ну, більше цього, всі історії із про телефонні зв'язки, телефонні контакти Володимира Зеленського і Дональда Трампа, Намір зустрітися з Трампом одночасно із Гарріс. Це от дуже виправдана політика, тому що в нашій історії були приклади, коли ми робили помилки і там ледь не в'язувались у виборчу кампанію в Сполучених Штатах, потім це нам обходилось дуже-дуже дорого. Тобто поки що я проблем не бачу. Але Трамп буде, звичайно, намагатись використати будь-який медіапривід. Я не здивуюся, якщо він при зустрічі скаже Зеленському: вибач, Володя, але я мав про це заявляти, тому що в мене кампанія, я мушу бути активний. Ну і Трамп, звичайно, буде продовжувати цю риторику про Третю світову війну, яку він може зупинити. Тобто, очевидно, він розраховує на голоси, там, нехай навіть невеликого відсотка, але виборців, які полюбляють ці всі конспірологічні теорії. І, очевидно, він це буде продовжувати. Такі заяви будуть мати місце і надалі. Тобто я в жодному разі не здивуюсь. Ну, це виборча кампанія, Там, де можна перегріти, там, де можна спекулювати, там, де можна гіперболізувати до максимуму і побудувати такі повітряні замки чи там теорії завтрашнього апокаліпсису, звичайно, будь-який кандидат це буде використовувати. Власне, це нас не повинно дивувати, але от прагматичний аналіз, він дає підстави говорити про те, що ні, офіційний Київ не перейшов межі, і в цьому плані у нас все нормально. Щодо виступу президента Володимира Зеленського, ви знаєте, я навіть думаю, що зараз більш важливі не виступи, а більш важлива, от, власне, підводна частина, яка не оприлюднюється, і те, що відбувається в ході переговорів. От було важливо, що сьогодні вранці, ну, вранці за нашим часом, не за вашингтонським, от буквально годину тому Володимир Зеленський зустрівся із індійським прем'єром Моді.
Угу.
Це була надзвичайно важлива зустріч. Буде зустріч з Трампом. Ми маємо також оцінювати об'єктивно і не сподіватись на те, що весь пакет прохань Києва, чи вимог Києва, чи мирного плану, чи плану перемоги, як його у нас пафосно назвали. Але ми маємо все-таки прагматично оцінювати, виходити з того, що весь план навряд чи буде задовільнений. Ми навряд чи отримаємо весь комплекс кроків, які ми хочемо бачити. Незважаючи на те, що от зараз західні посадовці і високопосадовці зовсім інші, тому що Європа починає реально готуватися до війни. Європа підвищує витрати на оборону. Європа готується до війни. Там Польща 10 мільярдів доларів витрачає на купівлю американських вертольотів. Румунія 7 мільярдів доларів на купівлю F-16. Туреччина збільшує бюджети. Швеція подвоює бюджет на цивільну оборону, ну при цьому, що вже витрачає наступного року 2,5 ВВП на оборону. І так фактично по всіх країнах ми бачимо, ну принаймні, серйозне зростання витрат на оборону. Тобто світ готується до можливих ризиків, але це не означає, що світ готовий буде зараз прийняти от саме українську формулу, і все-таки там є страх і достатньо серйозний, навіть не Третьої світової. А я думаю, що це страхи іншого характеру. Це страх загнати Путіна от, власне, в глухий куток, от страх отримати такого агресивного суперника. Я думаю, що от Захід боїться агонії Росії більше, ніж ядерного удару на сьогодні.
Навіть так, тому що про те, що треба відкидати будь-які червоні лінії, заговорила і прем'єр-міністерка Данії, і багато інших європейських лідерів. Президент Фінляндії дуже так серйозно висловився, власне, на полях Генасамблеї ООН і в офіційному своєму, навіть під час виступу на Генасамблеї, він сказав, що треба розширити Раду безпеки, включивши до неї 5 нових постійних членів, і виключати тих членів, які грубо порушують статут ООН та міжнародне право, таких як Росія. Тобто зараз там лунають доволі серйозні заклики, доволі серйозні заяви. І, значить, Нью-Йорк Таймс пише, що зростає тиск на чинного президента Джозефа Байдена, тому що дуже велика кількість європейських лідерів наполегливо просять Байдена дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по російським військовим цілям. Уже була зранку в новинах інформація, що Шольц сказав: ні-ні-ні, німецьку не треба. Да, але оцей тиск на американського керівника, який, по суті, ну, завершує свою політичну кар'єру, чи тут можливий якийсь прогрес? Чи буде отак, як припускали деякі оглядачі, що якщо навіть рішення і буде, то про нього не скажуть публічно?
Можливо, і так, але спочатку давайте про червоні лінії. От тут справді дуже цікаво про те, що Захід устами різних представників різних країн дуже чітко дав зрозуміти Путіну, і навіть не просто чітко зрозуміти, навіть висміював позицію Росії про те, що ми не боїмось.
Угу.
Оці всі ядерні погрози, які лунали впродовж останніх років, ну там не просто ядерні погрози, там були погрози апокаліпсису, погрози, там рахували кількість хвилин, коли російські ядерні ракети долетять до Вашингтона, до Берліна, до Парижу. Тобто там були пряме залякування.
3 хвилини 20 секунд до Страсбургу. Та-та-та.
Так, 20 секунд до Страсбургу. Все, риторика змінилась. І якщо ми подивимося зараз на заяви Росії, От там, якщо буквально там тиждень тому Росія намагалася шантажувати і унеможливити рішення Заходу про використання Україною далекобійної зброї, Росія заявляла про те, що от там ми розпочинаємо у відповідь на далекобійну зброю, ми проведемо ядерні навчання, ми максимально мобілізуємося, проведемо тестування, і наші ядерні сили будуть готові. Зараз ми бачимо, що риторика змінилася достатньо жорстко. Там заява, вибачте на слові,
Я зараз її процитую. Я розумію, що у вас її може не бути під очима. У мене якраз ця заява заступника глави МЗС Росії Рябкова є. Як було визначено і сформульовано президентом Російської Федерації, ми можемо провести такі випробування, але ми не будемо їх проводити, якщо від таких кроків у плані проведення випробувань утримуватимуться Сполучені Штати Америки. Тобто ми готові, ми зараз всім покажемо кузькіну мать, але поки що ми не будемо цього робити, якщо цього не робитимуть Сполучені Штати. Ну, цікавий такий пас.
прекрасна заява, і Захід робить з неї висновки. Стоп, шановні, ви тиждень тому погрожували, ядерними випробуваннями, приведення Збройних сил в повну готовність. І тепер кардинальна зміна позиції. Так, припустимо, але у відповідь на Сполучених Штатах. І Захід виробляє свою позицію не відповідно до емоцій, а відповідно до дуже чітких розрахунків. Там працюють величезні мозкові машини, які вивчають Росію детально. Ну от я колись відвідував кілька американських аналітичних центрів і можу собі уявити масштаби роботи по вивченню Росії в тому числі. От розумієте, на молекули, на деталі розбирають. Ну, це я до того, що в Україні до сьогодні немає жодного потужного аналітичного центру, який би займався саме тематикою Росії, я маю на увазі державної структури. Але от ці всі аналітичні центри, оці мозкові машини, вони дають чіткий матеріал, з яким працюють політики. І я думаю, що вони зараз спостерігають за іншою історією, яка також свідчить, що від вчорашнього величия мало що залишилось. От давайте згадаємо, кілька місяців тому Росія намагалась не лише воювати в Україні, а вона чітко вказувала світу про те, що наша зона впливу – пострадянський простір. А перед цим, згадаємо, вони висловлювали претензії на країни Варшавського договору. Оце наш світ, а далі це ваш світ, це НАТО, а тут Варшавський договір.
Угу.
Так от, зараз всі чітко бачать, що політика Росії в Вірменії провалилась. Ну, звичайно, коли Пашинян відверто нехтує позицію Росії, ну, публічно принижує і говорить, що наше майбутнє в Європейському Союзі. Грузія де поки що нічого не вдається. Ну, перепрошую, позиція по Абхазії, де Росія намагалася, очевидно, підіграти в ході виборчої кампанії в Грузії. Я маю на увазі оці всі тези про можливе об'єднання країни і багато чого іншого. Ну, Росія навіть від Абхазії, яка повністю залежний бюджет Абхазії, бюджетне фінансування, пенсії пенсіонерам, багато чого іншого. Ну, там невеликий бюджет, тому що вся Абхазія – це близько 200 тисяч жителів. Навіть Абхазія публічно говорить про те, що ні, ми не готові до об'єднання. Ну, я маю на увазі, навіть не хоче підіграти в ході виборчої кампанії. Ну, більше того, Абхазія навіть не приймає закон про зміни до законодавства про нерухомість, яке просто вимагає Росія, тому що вони хочуть забудувати Чорноморське узбережжя і хочуть дозволити росіянам купувати там нерухомість. Це один з способів втримати цю невизнану територію. Молдова, ми бачимо, що успіхів Росії навіть близько немає. І Захід це чудово розуміє. Він говорить: стоп, шановні, ви навіть на пострадянському просторі, який традиційно ми вважали вашою зоною впливу, ви на сьогодні не можете розібратись. Там вашого впливу немає. Вас там публічно навіть принижують. То про які величія, про який Варшавський договір може йтись мова? Ну, от знаєте, от в теоретичному плані приблизно так. І риторика Заходу приблизно така. Але все-таки я думаю, що навряд чи це нам принесе отакий швидкий формат миру, про який говорить український президент, як би нам цього не хотілося. Тобто частини Заходу залишаються попри все.
Зрушення уже ми спостерігаємо, але це ще не фінальні зрушення, і страх хаосу в Росії справді може все ще переважати необхідність досягнення справедливості. Отак би я підсумував нашу розмову. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення і коментарі. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.